Доброго дня, глядачі мого каналу. Я попробую. Дай мені опарика.
На. Зараз ще.
І ще одного дай.
Хочешь заснять, как ловить?
Ну, да щось.
Да тут только закидываешь сразу. Только не делай глупо.
Тихо, не кричи. Я ж підкормив з утра.
Да глубоко не клюет. Где твоя?
Та вон кидай. Диви яка. Дивіться, яка верховодка. Капець. Нічого собі, яка крупна. В пакетик. Надо живушку купити. Таку, щоб можна було повісити.
Я с тобой там может, пообъедала все.
Верховодка крупна тут. Таких би наловити десятка два якраз. Сушка була б та, що треба. Воно диви, який вужик чи змія. Диви яка здорова воно.
Угу.
Капець.
Змея.
Винирнула.
Змея.
Рибу ловить теж. Колега, рибачка. Це ж тут закормлено, риба крутиться і вона тут крутиться. Отакий ми зробили собі тут рибацький два рогачика. Ну там впереді камишина, це маркер, там закармлюємося. А здесь на поплавочок питаємося ловить. Ну, задовбує бичок, об'їдає. Там глибина десь 1,5 метра. Ну, чуть менше.
Поплавочок чуть розбух. Щось не хоче зовсім стояти.
А мой телефон убрал?
Чуть менше надо. Не, а там нема ні в кого.
Я пошла принесу парик.
Хорошо, йди.
Бо у нас уже немає.
Іди, принеси опарик. А я тут половлю.
Да. Сейчас закину пока.
Ого!
Давай, тяни, тяни, тяни.
Ого, що це таке? Нічого собі. А, карась!
Карась.
Да нічого собі! Який карасяра клюнув.
За жабры держи.
Та він там заглотив, що не глибоко. Оце взяв. Так, його треба ще якось отсюда. На, держи.
Иди на.
Освободить. Ось крючок.
Давай пальчиками. О, все, есть.
Зараз піду віднесу і опариків візьму.
А париков принеси.
Тихенечко. О, такий карасяра. Ловкий. Випускаємо в садок. І от ташульки карасик. Ну, цього ми в пакет положимо, ми не будемо його.
Відносити.
Да. Положимо тут тряпочку.
Ну, улетит зараз.
Та не улетить.
Тримай.
Я включу?
Я в душі поплавочник. Якщо буде клювати на поплавок, то я закину всі другі снасті. Буду ловити на поплавок. Можна було тут спінінг снарядити та поплапопір покидати
Да, было бы интересно.
на верховодку. Длинний поводок зробити.
Ну так а что ты? Мы можем до вечера тут ловить.
Можемо.
Я никуда не спешу.
Там рибаки воно вдалі. Зонтик оранжевий видніється. На тій стороні теж рибаки.
У мене вже геть.
Ну, вже бач, пожований капець. Надо вже новенько чіплять. Так, надо трошечки підмішати прикормки. Состав такий: кукуруза варена і на м'ясорубки мюлінекс помелита. І додаємо прикормочку. І виходить непогана штука. Та і все, зараз підемо викидаємо цю прикормку на точку, де ми на поплавок ловимо. І все. Да. Так, сейчас закормимося і підемо. Да, пообідаємо. А воно здесь там пройдемо.
Я тут красноперку за пузо поймала.
За пузо?
Угу.
Молодець. Ми потім тихенько прийдемо сюди. Такі шарики. Так, такі тут. Ось і завершилась наша риболовля. Іду за живушкою. Подивимося результат нашого відпочинку вместе з рибалкою. Так, що у нас тут вийшло в садку? Побачимо результат наших усилий по рибалці. Ну, так, карасики, зараз виложу їх у відьорко і подивимося. Открутим рогачик. Що у нас тут? Так. Такі карасі іскровські.
Так. Ну, як то кажуть, таки на сковородочку, а то й на дві буде. От нашої риболовлі ми вже машину зібрали. Зараз купаємося і назад в дорогу. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Якщо ні, теж ставте відзнаку, що не сподобалося. Пишіть коментарі. Всім дякую. До побачення.